Всім доброго раночку. Ми з України. Ось такий у нас дощик. Така погода в нас не дуже гарна. Дощова. Цілий день і ніч, і ранок ішов дощ. Привіт, Анюшка. Нам треба картопля. Ми зараз подивимося, по чому вона так. Капуста в нас. Капуста. Ще гарбуз є, до речі, бачите. Картопля, буряки. сто двадцять дев'ять гривень. Є й молода у нас. Це вже до Великодня можна вже кукурузку купити, квасольку. Ну і гарні знижечки на фрукти. Як хто любить, будь ласочка, не спіть. Грейпфрут. Так, ну огірки, звичайно, добрі, але ціна, ціна теж добра. Так, дуже-дуже-дуже-дуже така хороша ціна. Що у нас тут ще жовтими ціни? Сирники. Так, сирники в нас теж є. Гарна хінкалі. Мені подобається ця така запаковочка з куркою, з грибами, з бараниною навіть ось є хінкалі. Хто полюбляє. Ну, ціни ось ви самі бачите. Так. Млинці шпинатні, варенички. Ще заглянемо тут до сирочків. Халумі, сир для смаження та грилю. До речі, теж дуже смачний. Різні тут такі смаколики. Солоденькі. Ми вже трошки знімали тут. Насправді дуже гарно, світло, красиво, так гарно фора виглядає. Дуже, поки до неї звикнеш, на ікрі на хорошому зупинимося, да? Так, вся червона. Теж, але знижки до Великодня.